Співпрацю в освітній сфері запровадили міські ради Тернополя та Лисичанська. А розпочалося все з дітей. Цього літа тернопільські школярі таборували разом з учнями з Луганщини.
Нас об'єднали, об'єднали Карпати. Ну і що ж ви на сході, а ми на заході? Ми любимо Карпати, це вже нас об'єднує. Я думаю, що ми вже дозріли до того, щоб співпрацювати міська освіта Тернополя і освіта Лисичанська, тому що там прифронтова зона, там є і сільські школи, які потребують на зимово-осінній період нашої підтримки. І ми були б дуже щасливі і раді, щоб у нас зав'язалися такі тісні зв'язки.
Діти, які відпочивали в Карпатах разом з ровесниками зі Сходу, запевняють, спілкуванням задоволені.
Спочатку ми з ними не говорили так, ну, бо ми всі своєю компанією. А от коли ми вже трошки пожили, ну, половину табору, то ми вже почали разом говорити, сиділи коло костра, чергували разом. І ми здружилися. І це мені дуже стало, ну, радісно, такий момент, що ми ніби як з різних частин України так здружилися.
Я коли їх вперше побачив, то я зрозумів, що вони якось розгублені, бо під час війни в Україні, яка створилася на Сході, <clears throat> і мені, звичайно, було їх шкода. Ну, але те, як вони з нами вже почали говорити, тут вже почалася спільна розмова. І вони мені сподобались.
На початку навчального року учні тернопільських шкіл номер два, чотири та дев'ятнадцять розпочали збір допомоги для дітей з Лисичанська. Передані ними наплічники, шкільне приладдя, книги повезли на Луганщину представники міської ради. Там вони познайомилися з вчителями та учнями, провели кілька уроків. Кажуть, напевно, саме дітям під силу об'єднати Україну.
Та дружба поміж дітей, напевно, сама чиста і сама така щира, бо ті діти зі сльозами на очах пригадували, як тут вони познайомилися, як вони е, дружили. В нас є, е, вони підготували свої листи, підготували четвертий клас, підготував листи своїм новим друзям е, з міста Тернополя і чекають на відповідь. Ми підготу... Діти підготували і плакати для наших шкіл.
Мали зустріч, розповідає Ігор Турський, із представниками лисичанської влади та напрацювали спільний план дій.
Ми підпишемо угоду про співпрацю між управлінням освіти Тернопільської міської ради і відділом освіти Лисичанської міської ради. В умовах договору ми, напевно, пропишемо програму. Ця програма має нести конкретику, ми не маємо писати, що там співпраця і щось таке, чого ми не розуміємо. З чіткими заходами, з обміном вчителів, з приїздом сюди дітей і з поїздкою для, з містами-побратимами. Я думаю, що це буде найкраща співпраця.
Втім, окрім освіти, вважають в міській раді, взаємодіяти можна в низці інших галузей.
Це може бути і медицина, і наука, і сільське господарство, промисловість.
Культура.
Це вони мають величезний досвід в багатьох речах, які можуть дати нам. У нас є великі також контакти із Європою, ми співпрацюємо, особливо в науці. Ми можемо ці речі давати їм. У нас є над чим працювати спільно разом.